Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям з усієї лінії фронту та цивільним. Важливою ланкою в роботі є Центр лабораторних досліджень, в якому проводять дослідження будь-якого спектру, лікарі якого мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію. Вітаю, друзі! В ефірі наш традиційний проєкт «Здоров'я ю ей» та я його ведучий Павло Живєтєв. Отже, ми традиційно продовжуємо спілкуватися із видатними мечниківцями, чия самовіддана праця зробила цю медустанову прикладом надання якісної медичної допомоги, а останніми роками й головним форпостом прифронтової медицини в Україні. Отже, клініко-діагностична лабораторія або Центр лабораторних досліджень на сьогоднішній день є найбільшою лабораторією Дніпропетровської області, де зібрані сучасне обладнання кращих європейських виробників, навчений кваліфікований персонал, успішно впроваджуються сучасні технології та нові діагностичні тести. І про основні особливості цього відділення, цього центру і про ті моменти, які нам з вами варто звертати увагу стосовно свого здоров'я, ми у нашій студії, в нашій програмі сьогодні будемо говорити із Євгенією Філіпповою, завідуючою Центру лабораторних досліджень Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Пані Євгенія, вітаю вас в нашій студії, радий зустрічі.
Доброго дня.
Давайте почнемо із найпершого і е, самого фактично початку. От е, хотілося б дізнатися, ми говоримо про те, що центр є фактично найбільшим на теренах і нашого міста, і нашої області. Які види лабораторних досліджень е, проводяться? І, ну, я так розумію, що їх величезна кількість і просто величезний спектр.
Так, ми проводимо е, близько шести мільйонів досліджень на рік. Ми робимо мікробіологічні дослідження, дослідження методом П Л Р, генетичні дослідження, дослідження на респіраторні віруси.
Угу.
Ми робимо загальний аналіз крові, клінічні, біохімічні дослідження, цитологічні дослідження, імунологічні дослідження. Ну, перелік, да, він нескінченний, да.
Перелік нескінчений, я розумію, що просто спектр шалений. Да? А скажіть, будь ласка, для, для самого центру або для лабораторії, які є дослідження, ну, знаєте, такими простими, а які все-таки проводяться от дуже складно і потребують е, докладання якихось там великих зусиль. Від чого це може залежати? Від їх складності це може залежати, наприклад, от ми з вами встигли трошки перед ефіром поговорити там від терміновості проведення тих чи інших е, і отримання результатів. От які є для вас, для ваших співробітників такі найскладнішими, можливо?
Ну, скажімо так, простіших і дуже складніших досліджень, мабуть, не буває, бо, да, це складно <laughs> звучить, але кожен співробітник, який робить, виконує те чи інше дослідження, він несе за нього відповідальність.
Складно визначити, да?
Це по-перше. Він е, має відповідну кваліфікацію. Незалежно від того, що це робиться на сучасному обладнанні, на сучасних тест-системах, але е, підхід до всіх цих досліджень, він, ну, максимальний рівень відповідальності повинен бути. Але загальний аналіз крові, там, глюкоза, стандартні біохімічні дослідження, які роблять, ну, майже всі лабораторії, вони теж можуть дуже сильно відрізнятися один від одного, бо є загальний аналіз крові, наприклад, просто, який несе там в собі там п'ять-сім показників, ну, звичайні скринінгові, гемоглобін, лейкоцити.
Так.
А є загальний аналіз крові, який може надати от, від тридцяти до ста показників, надати інформацію лікарю зовсім, зовсім іншу.
Ого.
І про ті антибіотики, які використовую по загальному аналізу крові, можна дивитись, є відповідь на лікування, да або ні.
І реакція.
Тому, хоча ми робимо і дуже унікальні дослідження, це дослідження аутоімунної системи, дослідження, які ніхто в Україні більш крім нас не робить. Це при складних неврологічних синдромах, паранеопластичних синдромах, аутоімунних енцефалітах та інше таке. Тому так.
Тут в цій ситуації, до речі, визначається, ну, здебільшого, наскільки я розумію, причина того чи іншого захворювання, чи е, його перебіг. От ви кажете, якщо такі надскладні аналізи, е, це вони для чого робляться? Для того, щоб зрозуміти, на якому етапі зараз хвороба, чи для того, щоб зрозуміти, чому вона виникла, звідки вона взялася? Отут такі дуже цікаві.
Це робиться для того, щоб поняти, що з пацієнтом, зрозуміти, що з пацієнтом. І ці аналізи надають інформацію ще до е, про, е, перших клінічних проявів.
Угу.
Тому е, по цим складним тестам ми можемо дуже багато сказати.
Тоді логічне питання.
Надати е, інформацію лікуючому лікарю, по-перше.
Інформацію про... Я, то я зрозумів. Тоді, тоді ж логічне питання.
Да.
А яким чином, як можна людині зрозуміти, що йому потрібно здати е, той чи інший аналіз для того, щоб до клінічного прояву зрозуміти, що треба звернути увагу е, на ту чи іншу?
Ну, аналізи повинен призначати тільки лікуючий лікар і тільки фахівець. Е, бо, ну, самолікування – це не дуже добре, і Аналізи, крім того, що потрібно здавати, їх потрібно ще вміти читати, трактувати. Тому обов'язково, ну, відповідні фахівці, які розуміють, що з цим далі робити.
До речі, ми про обладнання, про все інше ми ще трошки пізніше повернемося до цього. Зараз я хотів спитати, ми часто проговорюємо про те, що там ті чи інші лікарі тих чи інших центрів та відділень, зокрема лікарні Мечникова, працюють там відповідно до якихось конкретних там протоколів і стандартів і так. Як у вас є якісь рекомендації або протоколи, або стандарти там Міністерства охорони здоров'я? Ну, я розумію, що є. От на що ви орієнтуєтеся? Що є основоположним таким головним методом під час проведення аналізу?
Ну, по-перше, лабораторія, вона завжди так, трохи за кадром.
Угу.
Але, але ну, лікарня Мечникова – це дуже така потужна команда, і це дуже велика командна робота. І тому ми завжди орієнтуємося на лікарів наших відділень, на їх запроси клінічні. Якщо їм потрібно впровадити якусь методику або додати до нашого переліку, ми завжди на зв'язку двадцять чотири на сім. Лікар завжди може зателефонувати в лабораторію, порадитися або сказати, що мені потрібно призначити той чи інший додатковий тест. Тому це, правда, дуже велика командна робота, і вона працює в дві сторони.
Клініко-діагностична лабораторія Мечникова – це той механізм, який дозволяє кожному лікарю знати майже все про пацієнта. шістнадцять мільйонів досліджень в рік, а це більше шістнадцяти тисяч досліджень кожного дня, проводить наша лабораторія, щоб визначитись, яку треба проводити операцію, щоб визначитись, яке потрібне лікування. Без лабораторії діагностика та лікування – це гадання на кофейній гущі. Тому лабораторія є потужним механізмом, яка дозволяє правильно встановлювати діагноз та проводити лікування. Це наша гордість.
Є якісь, до речі, ну, знаєте, такі специфічні от аналізи, теж поза ефіром ми спілкувалися там із нашими колегами. Дівчата от питають, вони не завжди розуміють, що там той чи інший аналіз там в жіночій темі, наприклад, можна здавати в якийсь тільки конкретний е, термін або строк. Тут, мабуть, буде доречним ще питання про контроль якості аналізів, які повністю здаються, для того, щоб, бо в них є там строк що вони показують певний тільки час, якийсь результат, а потім вже цей результат не буде визначений. Ну, тут, тут нюанс.
Лабораторна діагностика, вона складається із, із, з трьох таких от великих китів, скажімо так.
Угу.
Це переданалітичний етап, це етап підготовки до дослідження. І лабораторія повністю несе відповідальність за підготовку пацієнта до дослідження.
Пацієнта, тут, тут про пацієнта, ага.
Пацієнта, так, так. Ми повинні надати максимум інформації, в який день, який час, який термін, як підготуватися до цього дослідження. Ми маємо такі у нас розроблені маленькі, як пам'ятки пацієнта. Ми виходимо до відділень, медичного персоналу, розповідаємо терміни там, від забору до доставки проби в матеріалу в лабораторію, критичні показники, які є.
Матеріалу.
Якщо ми отримуємо якийсь критичний результат, ми одразу повідомляємо. Далі йде етап самого дослідження.
Це другий кит,
Це другий кит, да, який дуже жорстко контролюється. По-перше, обов'язково ставляться там контролі щоденно або декілька разів на день на кожний вид вид дослідження. Лабораторія, до речі, вже двічі пройшла міжнародну акредитацію за міжнародним стандартом п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять, який підтверджує нашу якість та компетентність. І е, цей сертифікат ми отримуємо на п'ять років, але кожного року ми проходимо аудит Міжнародної агенції акредитації України, додаткова перевірка, відповідаємо, не відповідаємо, як це відбувається.
як додаткова перевірка.
І останній кіт, він теж дуже, дуже важливий, це етап після дослідження. Це інформація, яку лабораторія повинна надати пацієнту, трактування лабораторного тесту не тільки пацієнту, а й медичному персоналу, головне лікуючому лікарю, да, фахівцю, який відповідає за пацієнта. Як швидко ми його надаємо і як повно ми його надаємо. Це теж дуже важливо.
Надзвичайна робота.
Да, і е, крім того, ми приймаємо участь в безлічі е, програм міжнародних з зовнішнього контролю якості. Тобто ми не тільки внутрішньо контролюємо свою якість, ми ще отримуємо контрольні матеріали від відомих е, міжнародних провайдерів, е, постійно відправляємо результати та отримуємо фідбек, звіти, де ми бачимо е, свою якість, як ми працюємо, гарно, не гарно, е, серед усіх е, мірових лабораторій, до речі, які працюють на такому ж обладнанні, на іншому обладнанні, ми можемо це все оцінити грамотно.
Те, що ви працюєте гарно, у нас немає абсолютно жодних сумнівів. А от чи гарно ставляться пацієнти і суспільство до свого здоров'я? Чи вчасно проводять вони певні чекапи, перевірки свого стану здоров'я до того моменту, коли схопило, болить, швидка, ургентний випадок, лікарня Мечникова, реанімація, вибачте, не дай Боже, да? Але наскільки зараз, можливо, за вашим досвідом, чи стало суспільство більш свідомим, чи цікавиться більше своїм здоров'ям, чи помолодшали ті, хто цікавиться цим і стали більш свідомими?
Це дуже складне питання, бо під час зараз такі важкі часи, але е, зараз дуже доступні послуги за електронними направленнями. В нас дуже багато е, пацієнтів за електронними направленнями, які приходять до лікарні і які виконують як стандартні аналізи, загальний аналіз крові, глюкозу, контролюють е, рівень глікогемоглобіну, тобто моніторинг діабету обов'язково, так і виконують високоспецифічні дослідження теж. Тому, мабуть, кожен пацієнт повинен задуматись про те, що потрібно хоч раз на рік обстежитись для того, щоб розуміти, як, ну, як він себе <laughs> відчуває.
Угу. Ну, це так звані чекапи, те, про що всі постійно говорять.
Да, так.
Що входить конкретно в цей, в цей перелік, або він, можливо, один, але інформативний?
Ну, перелік, він від віку змінюється. Загальний аналіз крові, глюкоза – це те, ну і стандартні біохімічні показники, там печінковий комплекс, нирковий комплекс – це те, що потрібно кожному здавати хоча б раз на рік. Але там після сорока мужчинам потрібно здавати простат-специфічні, да, онкомаркери окремі, які жінкам там є, там С А сто двадцять п'ять, ну, різні онкомаркери. Тобто повинно, повинні обстежуватись для того, щоб контролювати гормональний фон, гормони щитовидної залози, щитоподібної залози, статеві гормони. Тобто це все зараз доступно і можливо, і можна перелік, ну, можна продовжувати без нескінченно.
Але найголовніше вчасно звертати увагу на ті чи інші сигнали організму для того, щоб вправно користуватися і, най... ну, і звертатися до свого лікаря, який потім видає направлення далі на те, що проведуть.
Ну, лікар повинен видати направлення, і за направленням пацієнт приходить. Алгоритм повинен бути, ну, іменно такий, не, на, ну, не, не потрібно самому собі призначати аналіз.
Ні, ну але все одно раз на рік, наприклад, можна піти і здати, наприклад, загальний аналіз крові.
Да. Так, так, так.
Все, і ти вже будеш бачити, чи є в тебе якісь певні там відхилення по конкретній. Але ми зрозуміли, що у лікарні Мечникова можна зробити в вашому центрі від тридцяти і більше маркерів тільки по загальному аналізі крові. Правильно, так?
Ну, перелік більше п'ятисот маркерів.
Ой.
Е, ну, взагалі, пере, наш перелік загальний, і він постійно збільшується.
Оце да.
Постійно додаються якісь нові методики, е, нові дослідження, які більш сучасні, більш інформативні. Ми постійно навчаємося, ми їздимо на стажування. Ну, зараз більше онлайн-стажування і зараз, да, але ми все одно не зупиняємося.
Але все одно не зупиняються.
Ми розуміємо, що ми повинні бути цікаві пацієнту, ми повинні бути цікаві лікарям, бо інакше навіщо їм така лабораторія?
Компрометуюче питання від мене прозвучить зараз. Ви кажете про те, що відкриті пацієнту. Стосовно, чи бувають помилки в аналізах? І від чого вони залежать?
Дуже привикли ем, пацієнти довіряти частним лабораторіям. І коли вони йдуть до частної лабораторії, до державної лабораторії і отримують різні результати, то <laughs> пояснити, що це інше, ну, різне обладнання, ну, апріорі завжди чомусь платна лабораторія, бо може, да, чомусь, да, чомусь думають, що вони більш сучасні, але, ну, не знаю, що ми маємо дуже потужне обладнання, яке не в кожній частній лабораторії є.
<laughs> Цікаво. Ну, чомусь думаю, да, що там вони більш сучасні і більш е... розвійте цей міф.
І ми маємо фахівців дуже навчених. Ми маємо, наш колектив не змінюється вже багато років, ну, основний колектив, але ми з радістю приймаємо молоду, молодих фахівців, які хочуть навчатися, розвиватися. Далі у нас така класна команда, яка, ну, постійно розвивається.
А, пані Євгенія, ну і логічне ж запитання, звичайно, що е, про тих людей, які, ви кажете, колектив, е, відповідальні е, і постійно готові прийти на допомогу. Хто, хто ці люди, скільки їх, чи багато їх, як, як з ними працюють, як їх тримати от всіх разом?
Ну, колектив е, має сімдесят дев'ять людей на сьогодні.
Угу.
Ми працюємо двадцять чотири на сім, покриваємо перелік досліджень, який, скажімо так, терміновий експрес для важких пацієнтів.
Ну, ургентні, коли приїжджають приймальне відділення.
Да, да, да. Е, маємо е, завідувачів напрямками, мікробіологічним напрямкам, цитологічним напрямкам, імунобіохімічним напрямкам. Що це дає? Це дає додатковий контроль, по-перше, персоналу, додатковий контроль якості досліджень, бо є поетапна така робота по перевірці і по видачі лабораторних досліджень. Ні одне лабораторне дослідження не видається одразу, з прибору не видається. Обов'язково є персонал, який, ну, це вищий рівень, який навчений, який передивляється, валідує, передивляється результати там контролю якості, потім тільки видає результат. Якщо там терміново, то терміново повідомляє лікаря.
Одразу.
Да. У нас дуже велика потужна команда, але дуже дружна і Дуже працьовита.
Скажіть, будь ласка, ви як завідувачка центру, от які, можливо, напрямки вважаєте пріоритетними для розвитку подальшого? Тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що медицина не стоїть на місці, кількість аналізів, їх різновиди, вони постійно щось, щось досконалюються, змінюються, нові прибори, нові прилади. От якими ви вбачаєте тут пріоритетні напрямки розвитку центру?
Ну, пріоритетні роз... напрямки розвитку, по-перше, це автоматизація, це використання штучного інтелекту.
Угу. Хотіли теж про нього теж поговорити, чи використовується він, чи буде?
Да. Це розвиток генетичних досліджень. Да? Зараз дуже багато приділяється уваги генетичної предрозположеності до якихось захворювань. І, по-перше, це профілактика повинна бути. Да? А використання штучного інтелекту – це може бути обробка великої кількості даних для прогнозу розвитку, ну, на, наприклад, діабету або інших захворювань, ревматоїдних артритів, аутоімунних захворювань. Для цього використовуються стати... програми статистичної обробки, програми ідентифікації клітин, наприклад, в цитологічній діагностиці при онкозахворюваннях. Дуже багато.
Чи можна сказати, що переважну більшість хвороб, з якими стикається людство, можна спрогнозувати заздалегідь? За допомогою аналізів і за допомогою ось цих глибоких таких речей, про які ми з вами говоримо.
Якщо постійно, ну, проходити обстеження, то можна, да, да, то можна, маємо тенден...
І тенденцію якусь спостерігати, да?
спостерігати тенденцію до схильності до тих чи інших захворювань.
І тут тому ми іще раз, і ще раз наголошуємо на тому, що постійний контроль за своїм здоров'ям, не чекати того моменту, коли десь щось схопить і е, заболить. Обов'язково перевірятися е, хоча б раз на рік, консультуйтеся, одразу звертайтеся до ваших е, сімейних лікарів, отримуйте направлення і е, вперед. Лікарня Мечникова, до речі, і вас центр безпосередньо приймає ж не тільки місто. І область, і навіть і вся Україна. Зараз ми розуміємо, що факт в тому, що багато переїжджає з прифронтових міст і сел з різними питаннями.
Так, ми дуже, да, ми дуже, дуже багато досліджень робимо для тимчасово переміщених особ, дослідження для пацієнтів з пересадженою ниркою, це контроль імуносупресантів, препаратів, які вони приймають, і це для них життєво необхідно, і інших показників.
Це, до речі, про що ми говорили, що поки що процес пересадження в лікарні зупинився, але контроль з тими, хто постійно триває,
Контроль імуносупресії ми робимо постійно, да, для пацієнтів, які і наша область, і Херсон, і Запоріжжя, там, де вони зараз не, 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 да, не мають можливості виконувати це дослідження.
не можуть. Ми знаємо про загальну лікарняну акцію «Сім'я героя» і розуміємо, що ваш центр також до цього дотичний, так, через поліклініку, через направлення звертаються і самі військові, і рідні військових, так, от, ну, є постійно процес.
Так, ми завжди приймаємо участь в обстеженні цих пацієнтів, військових, їх сімей. Від банального загального аналізу крові до високоспецифічних досліджень. Ми виконуємо все, що тут тільки можливо. Як є запит лікаря, лабораторія завжди поряд.
Чи збільшилась навантаженість і навантаження, зокрема, от там з початком, наприклад, війни, або до цього там переживали про коронавірус, теж було, я так розумію, що дуже багато різноманітних навантажень і на вас, і на ваш центр.
Так, ми активно приймали участь в обстеженні пацієнтів з коронавірусом. Ми виконували до трьох тисяч досліджень на добу на визначення коронавірусу в цей час, але повномасштабне вторгнення, воно додало своєї специфіки. Маємо більш е, такі тести, які дають, е, допустим, контроль критичних станів пацієнта для дуже важких пацієнтів. Оценка, допустим, такий тест, як міоглобін, ми виконуємо. Це е, дає лікарям розуміння, ампутація, не ампутація, скажімо так. Тобто тести, які більше, визначення груп крові дуже багато стало, і вони дуже складні стали. Бо, на жаль, великі крововтрати. І більше, да, більше орієнтовані зараз на важких хворих. Дослідження ран при надходженні. Антиб...
Дослідження ран,
Да, обов'язково. Кстати, це дуже така велика кількість нашої роботи. Мікробіологічний відділ наш працює теж двадцять чотири на сім з початку повномасштабного. І ми досліджуємо рани, ми досліджуємо чутливість до антибіотиків, надаємо максимально швидко нашим лікарям, особливо хірургам, реаніматологам, дані про те, який антибіотик працює, який не працює, чи потрібно його змінити.
які можна застосовувати там.
Да. Дуже велика е, тема, шмат такий пласт, це антибіотикорезистентності, контроль, да, профілактика антибіотикорезистентності. Тут лабораторія теж має, надає велику кількість даних.
Це шалена робота, просто і це ж треба все встигнути і все проконтролювати. Просто схиляємо голови перед вами, як завжди, і традиційно дуже, дуже круто. Скажіть, будь ласка, от все-таки наостанок, можливо, ми проговорювали це, про те, що потрібно постійно і ретельно стежити і робити там хоча б раз на рік. Але все-таки наостанок, чи можете надати ще якісь рекомендації, наприклад, от нашим глядачам стосовно того, як правильно стежити за своїм здоров'ям, за його сигналами?
Я думаю, що потрібно звертатися до свого сімейного лікаря, до лікаря, який фахівця там, де ви маєте якийсь діагноз, да, хронічний, да, або підозри на цей діагноз, для того, щоб е, вчасно проходити діагностику.
І підозри на те, що там щось.
Вчасно?
Ну, мабуть, діагностика – це є такою запорукою вчасного дійсно е- і
Так. сімдесят відсотків діагнозів лікарів, вони будуються на, лабора...
саме
на даних лабораторного дослідження.
і ще, можливо, задовго до того, як є симптоми.
Це світова стат... Так, це світова статистика, тому обов'язково потрібно вчасно обстеження проходити.
Дякую вам за цікаву розмову, дякую за ту роботу, яку ви робите. Це навіть немає слів насправді, як сказати про ти, той великий об'єм і ту важливість, яка відбувається на базі вашого центру і на базі лікарні Мечникова. Дякуємо вам дуже ще раз.
Дякую.
Друзі, нагадаю, що мали розмову сьогодні у проєкті «Здоров'я ю ей» із завідуючою Центру лабораторних досліджень Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова Євгенією Філіпповою. Ну і ви, як завжди, слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за сигналами вашого тіла, вашого організму і, найголовніше, будьте здорові. Побачимось.